We Want Information, п'ятдесят вісім. Доки є час до підйому, дам свіжі та не дуже новини, два дні суцільних бігів за потрібним для хлопців та переїзд, часу не було зовсім. Перша новина. Голова Пентагону Хегсет відреагував на лист міністрів оборони, який стосувався очільника Міністерства оборони України Умерова. Офіс президента України отримав лист від Хегсета, у якому той не просить, вимагає навести лад у системі оборонних закупівель в Україні і припинити атаки на реформи у цій системі зі сторони міністра Умерова. Хегсет напряму ув'язує збереження результатів реформ та їх подальше впровадження зі збереженням постачання запланованого до передачі озброєння до України. Це, як я розумію, йдеться мова про зброю на оті залишки на майже три мільярди доларів. Також Хегсет вимагає якомога скорішого вирішення питання з можливою заміною очільника Міністерства оборони України, який, вочевидь, за рік не зміг налагодити конструктивний та плідний діалог зі своїми колегами по формату «Рамштайн» та з країн держав НАТО взагалі. І це загрожує Україні або несвоєчасним постачанням західного необхідного озброєння на поле бою, але й передачею його як такого. Друга новина. Україна у особі міністра Сметаніна підписала з шведською та норвезькою сторонами у особі представників Міністерств оборони цих країн та представників військово-промислових корпорацій договір про наміри щодо створення нової дальньої системи протиракетної оборони, яка повинна буде мати змогу перехоплювати та збивати у тому числі міжконтинентальні балістичні ракети. Третя. Корпорація Hyundai передала перші, виготовлені, умовно, в Україні вантажівки для потреб Зе Се У. Виготовлені вони на спільному підприємстві, новина стара, цікаво інше. Ці вантажівки повинні стати базовими для мобільних комплексів Пе Пе О, які, увага, розробляються в Україні при сприянні зацікавленого у створенні нових систем корейського бізнесу. Розумійте, як хочете, подробиць немає. Проте, я так розумію, що Республіка Корея взяла курс не на передачу власних систем протиракетної оборони Україні, елементи яких двічі проходили випробування в Україні, а на створення повноцінних типу українських систем, у які будуть інтегровані подібні елементи. Доки що далеко не все зрозуміло, але в цілому, впевнений, я не помиляюся. Четверта новина. Маю надію, що повз увагу шановних підписників не пройшла спільна заява очільників Міністерств оборони країн Північного альянсу з вимогою збільшити допомогу Україні від європейських країн.
Але то верхівка айсбергу. Президент України отримав лист від імені чотирьох прем'єр-міністрів з Фінляндії, Данії, Швеції та Норвегії з пропозицією врешті-решт створити робочу групу, яка би займалася розробкою можливих установчих документів та міжнародними узгодженнями з третіми країнами, які б підготували основу для можливого створення регіонального військово-політичного міждержавного об'єднання. Станом на зараз м'яч на українській стороні. Доки наша влада ломить лобом броньовані двері НАТО Україні вчергове, вдруге після відвідин Зеленським Ісландії, Україні пропонують реальний вихід з глухого натовського кута, у який ми потрапили завдяки впертості та недалекоглядності нашого президента та його дипломатії. Подивимося, як він відреагує на подібну пропозицію. Скажу одразу, про лист повідомлено владу і США, і Франції, і Великобританії. Остання у особі прем'єра Стармера принципово готова доєднатися до процесу створення подібного альянсу. П'ята новина. Швеція передала Україні найбільший пакет допомоги за весь час війни на суму одна ціла дві десяті мільярди доларів. Цікавим цей пакет робить те, що вчергове гроші виділяються на українську ракетну програму та програму створення безпілотних літальних апаратів, причому вже відкрито, а не приховано, як було до того. І ще цікаве, Швеція готова взяти на себе лідерство у переговорах про можливе заміщення зацікавленими європейськими країнами американської частки, яку та до Трампа забезпечувала на ці цілі. І це дуже добре, подушка безпеки у далекобійному питанні нам ніяк не завадить. На сьогодні новин більше не буде. Завтра у цей же час. Гарного дня та гарних новин.